Ви є підписником юридичної компанії «Мережа права».
Так.
Для мене цікаво, чому ви підписалися саме на юридичну компанію, тому що теоретично ваше життя мало бути пов'язане там з війною, да, з якимись моментами. Юридична компанія – це компанія, яка там допомагає людям вирішувати певні проблеми. Ви підписалися, бо ви бачите, що довкола вас дуже багато проблем, і ви хочете отримувати якісь консультації юридичні, зокрема.
Для мене, як консультанта Комітету Верховної Ради, дуже-дуже важливо брати інформацію з якнаймаксимальнішого кількості джерел. Тому, окрім того, що мої колеги військові, в тому числі з фронту, надають інформацію про проблеми, також потрібно дивитися, як працюють адвокатські і юридичні компанії, з якими проблемами вони стикаються, для того, щоб, ну, наприклад, мої доповіді або мої ідеї були якнайповніші.
Угу.
Тому і підписався.
А багато проблем зараз у ваших військових колег, з якими питаннями до вас звертаються? Ну, от людина, яка чесно служить або відслужила країні, повертається в цивільне життя в будь-яке місто нашої країни і стикається з певними чи то незручностями, чи то з бюрократичними перепонами, або якісь кейси розкажіть нам, або чи можете ви виділити якусь ключову проблему, з якою стикається людина, ветеран, яка пройшла війну, ну, мала певний шлях, і вона його пройшла. І пройшла гідно насправді.
Кейсів занадто багато, щоб виділяти якийсь один, але вони зазвичай об'єднані одним поняттям. Це головна проблема – зрозуміти і повністю виявити, яка саме проблема і з якою саме бюрократичною перепоною ветеран зіткнувся. Тому що я розумію, я і сам ветеран, учасник бойових дій, коли людина стикається з проблемою, вона зазвичай ображається на державу. І я це прекрасно розумію, чому, тому що в мене самого були такі проблеми, я це проходив, і закривається в собі. Да, це може якось вилитися в пост на Фейсбуці, або в Instagram Reels, або TikTok. Насправді держава Facebook і Instagram не читає. Тому найголовніша проблема наразі зрозуміти, яка проблема і з якою проблемою зіткнувся ветеран.